Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і перед тим, як почати огляд, я хочу, щоб ви запам'ятали те, що я вам зараз скажу. Cougar Screamer X – це мікрофон для стрімерів. Для стрімерів у першу чергу. А у стрімерів є свої конкретні потреби. Це річ спеціалізована, і якщо ви стрімер, то вам вона точно сподобається, я гарантую на сто відсотків. А якщо ви не, то це вже інше питання, і я не гарантую, що ця річ вам підійде. Чому саме, зараз поясню. По-перше, ціна. Від ста п'ятнадцяти доларів США. Це удвічі дорожче, ніж будь-який мій студійний мікрофон. І усього вдвічі дешевше, аніж коштували і коштують зараз деякі професійні кардіоїдні екс ел ар гармати. Тобто це немало. Але я сказав, що воно того варте. Я був на контрасті після тестування студійного мікрофону Takstar ес ем вісім бі ес, де у комплекті був лише мікрофон, жорстке кріплення на три восьмих дюйма і вітрозахист. І все. Ані кабелів, ані кріплень, нічогісінько. У Cougar Screamer X все навпаки. У коробці і сам мікрофон, і найбільш якісна підставка, котру я коли-небудь бачив, і захисний фільтр на затискачі, і два кабеля ю ес бі, і навіть адаптер-гвинтик з трьох восьмих дюйма на одну четверту для використання на пантографах. Усе, що вам треба, в комплекті вже є. Стійка найкраща, котру я коли-небудь бачив. Всередині кріплення три гумові прокладки, щоб не шкрябало корпус мікрофону. Знизу чотири супергнучкі та суперм'які ніжки, котрі вібрацію гасять так, наче це власне кріплення павук. Власне, ніжки і мають заміняти павук, бо через трикутний корпус мікрофон в стандартний павук не поміщається. Сам мікрофон дуже стильний. Хоч нестандартна форма і робить його несумісним з багатьма аксесуарами, але виглядає незвичайно і круто. Знизу різьба три восьмих дюйми з адаптером під пантографи. Зверху нарізний вертикально корпус із пухким слоєм, котрий замінює поп-фільтр. Налаштовується Cougar Screamer X аж у чотирьох напрямках навіть без П К. Підсилення то зрозуміло, причому ручка з чарівною бурштиновою підсвіткою. Далі, і я зараз не жартую, перемикач паттерну підбирання звуку. На вибір суперкардіоїдний, кардіоїдний, двонаправлений і всенаправлений. І воно працює.
Я навіть не жартую, звук дійсно підбирається по виставленому паттерну. Я чесно не знаю, чи програмний це прикол, чи якось апаратно діло робиться, але воно справді працює. Далі, є ручка налаштування гучності навушників, бо так ви можете моніторити звук мікрофону через навушники. Знизу також є тумблер шумодаву, і шумодав тут працює адекватно. А, і забув про останнє, кнопка блокування мікрофону зверху, з відмінної якості перемикачем і також янтарною підсвіткою. А на підставці по контуру знизу повний ар джі бі кайф. Є ще й перемикач режимів, котрих близько десяти, два райдужних, циркуляція і переливання, плюс декілька статичних і повне вимкнення. Навіть кабелі зроблені з розумом. Наприклад, комплектний під мікрофон ю ес бі Type-C дев'яносто градусний. І завдяки цьому Cougar Screamer X значно легше встановити на пантограф, бо затискачу не буде об що битись. Кабель йде не в нього, а в бік. Чому я сказав, що мікрофон не для всіх? Бо він виглядає просто розкішно і універсальний, і потужний. У чому може бути причина? Якість звуку. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування звуку у мікрофону Cougar Screamer X у чотирьох режимах плюс режим шумодаву на рівно половинній гучності, половинному гейні, якщо можна так сказати. Я не буду перечисляти, які вони саме, бо я постійно забуваю. Просто е, я буду з першого до четвертого йти по черзі. Тому перший режим виставлено, другий режим. Угу. Ну і якість голосу. Перемикаємось на третій режим. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону Cougar Screamer X у третьому режимі паттерну підбирання звуку. Перемикаємось на четвертий режим. <clears throat> Ну і тепер, з вашого дозволу, тестування шумодаву. Вибачаюсь, це я був у режимі шумодаву. А якщо я не в режимі шумодаву? А якщо я в режимі шумодаву? Ну, шум зникає. <laughs> Я навіть по вейвформу бачу, що шум зникає. Але мене цікавить, наскільки швидко е, обрізається голос, обрізається шум по таймінгу. Тому перевіряємо. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, це тестування мікрофону Cougar Screamer X без увімкненого шумодаву. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону Cougar Screamer X із увімкненим шумодавом. Я не можу сказати, що вона погана, бо тоді я збрешу. Вона просто адекватна, от рівно на три з п'яти. Чого стрімерам буде абсолютно достатньо, бо, хто не знає, далеко не завжди стрімери потребують суперякісних мікрофонів, аудіо нерідко жується разом із відео. І стрімерам часто важливий зовнішній вигляд, там ар джі бі або просто статична підсвітка, при цьому вона має бути приємна. І універсальність також важлива. Можливість працювати з коробки, прямо з коробки теж має значення, бо, може, ти не встигаєш починати стрім, а у тебе кабеля нема, бо його в коробці нема. Це також має значення. І це добре, це відмінно. Але для студійної роботи, котра важлива і потрібна мені, три з п'яти це мало, тому не підходить. Виключно нагадую по якості звуку. І так, безумовно, компанія Cougar ніде, ніколи не обіцяла, що мені цей мікрофон підійде для студійного звукозапису. Але ви можете звабитись на дві речі – на ціну і на паттерн підбору звуку. Виключно асоціативно, якщо ви хоч трохи шарите в мікрофонах, то ви, мабуть, побачите от кардіоїдний паттерн і згадуєте про те, що студійні мікрофони гармати за багато тисяч гривень майже завжди виключно кардіоїдні. Ну і думаєте собі, що цей мікрофон також має бути кардіоїдним, тому він має звучати як студійний. Це не так. Так само, як і ді ес ел ар або дзеркальні фотокамери, хоч і часто дорожчі за бездзеркальні, але не завжди кращі, і не є найдорожчими фотокамерами серед усіх. Безумовно, ці припущення не проблема компанії, це виключно ваша біда може бути і біда вашого неправильного судження на основі неповної освіти на тему мікрофонів, але те, що я вам зараз розказую, пояснюю, розповідаю, Збереже і вам більше двохсот баксів. І компанії збереже негативний відгук. І ви можете сказати, що люди самі винуваті, але по факту вони купили дорогий мікрофон і думали, що ціна е, піде у якість звуку повністю, а отримали при цьому посередній звук з неймовірно якісним усім іншим, що є навколо звуку. Тому, власне, що їх зупинить поставити потенційну оцінку один із п'яти на маркетплейсі? Нічого. Підсумки у мене наступні. Cougar Screamer X – це просто розкішна модель для тих, у кого пріоритетом є стріми кожен день, для кого це професія і джерело грошей, і хто цінить соковиту картинку у кадрі більше, ніж студійну якість голосу, котру все рівно не кожен зможе почути. Але я вас благаю, не розраховуйте на цей мікрофон, якщо вам потрібна виключно якість голосу, бо він не вивезе. І не зобов'язаний вивозити. Він спеціалізований, і оцінку йому я даю як спеціалізованому. А ви будьте розумничками і поставте нам вподобайку. А у коментарях напишіть, хто ваш улюблений стрімер і чи хочете ви, щоб я стрімив на цьому каналі, і на які саме теми. Я можу і в Сталкер побігати, і Cougar може мене навіть проспонсорувати. Тому пишіть, пропонуйте, не соромтесь. Тому з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але про коментарі не забувайте, бо вони важливіші за все. YouTube їх обожнює і просуває наші відео активніше. А нам, вибачте, просування зараз дуже і дуже треба. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Слава Україні та бувайте здорові!